Так, запишемо лекція номер 2. Матеріали різальних інструментів. Запишемо перелік питань, які ми будемо, і літературу. Вам краще диктувати, чи ви будете списувати з зошиту? Прошу диктувати, добре? То я постараюсь помаленьку, щоб ми було. Значить, 2.1. Основні вимоги до інструментальних матеріалів. 2.1. Основні вимоги до інструментальних матеріалів. 2.2. 2.2. Матеріали робочої частини різальних інструментів. Матеріали робочої частини різальних інструментів. 2.2.1. Сталі інструментальні. Сталі інструментальні. 2.2.2. 2.2.2. Тверді сплави. 2.2.3. Мінералокераміка. 2.2.3. Мінералокераміка. 2.2.4. Абразивні матеріали. Абразивні матеріали. 2.2.5. Алмази і інші надтверді матеріали. Алмази і інші надтверді матеріали. І останній пункт 2.3. Матеріали для виготовлення корпусів різальних інструментів. 2.3. Матеріали для виготовлення корпусів різальних інструментів. Для виготовлення корпусів різальних інструментів. Література. 1. Сторінка 83, риска 151. 2. Сторінка 31, сторінка 85. 3. Сторінка 18, сторінка 45. 4. Сторінка 40, 47. І п'ята, сторінка 15, 23. Панове, на першому пункті літературі завжди йде справочник конструктора інструментальщика під редакцією Ординарцева. Це така більш довідкова література. Далі йде література по тому, на що я вважаю, що саме краще би звернути увагу.